Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватися вулицями та почувати себе у безпеці. Але й там можна побачити небезпечні предмети. Будьте уважними та дотримуйтесь правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Наближатися до зруйнованих будівель не можна. Може в будь-який час обвалитися. Це дуже небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефон, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся, не підіймай. Вони можуть бути небезпечними. Якщо їх забули чи загубили, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослим про твою небезпечну знахідку. Зателефонуй на номер 101 або 102. Ту ж мить на допомогу примчать рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку. Бережіть своє життя та здоров'я, будьте обережними.